Spektr – це заклад, в якому ви зможете безболісно, комфортно і за сучасними технологіями виконати будь-які маніпуляції цього напрямку. Це висококваліфіковані фахівці, які за індивідуальним підходом зможуть підібрати для вас правильне лікування, необхідне саме вам. В клініці працюють дуже доброзичливі, людяні фахівці, які, власне, на сучасному етапі розвитку стоматології мають найновішу техніку, найновіше обладнання. І, власне, це все сприяє максимальному комфорту пацієнта і його небоязні виконувати такі непрості маніпуляції в стоматологічному напрямі. Мене особисто в клініку привела необхідність видалення, як його офіційно називають восьмого, в народі зуба мудрості. І десь були хвилювання, переживання, що це складна процедура, що буде боляче, неприємно. Але фахівці хірургічного відділення стоматологічної клініки зробили все дуже професійно, вміло, з максимальним комфортом, з необхідними рекомендаціями, з всім тим, власне, що необхідно.